Грудень буде тестовим для кінця путінського режиму.
Теперь официально плохая новость.
Зараз головне завдання Заходу – обмежити потенціал мафіозної Росії як бензоколонки. Пам'ятаєте, як колись сказав сенатор Джон Маккейн, потрібно просто їм закрити можливість заробляти гроші на нафті та на газі. Вони вже припинили вигадувати ідіотські пояснення, коли зупиняють експорт через Північний потік. Тепер вони кажуть так: нам не подобаються санкції. Вони чудово розуміють, що Європа цю зиму пройде із сьогоднішніми запасами, і навіть якщо російського газу не буде, і ніхто вже в російській брехливій історії не вірить. Але і в самій Ерефії за останні 2 місяці врешті-решт втямили, що це все серйозно і що буде спроба обмежити ціну на російську нафту, собівартість плюс невеличкий додаток, і що й на газ буде обмеження ціни. Про це вже відкрито говорять у Єврокомісії. І Кремль також зрозумів, що Захід, хоч цього вголос і не говорить, уже працює над перезавантаженням путінського режиму. Бо цей режим поводиться як місцева мафія, яка намагається диктувати умови у всьому світі. Зараз Кремль буде вигадувати все, що завгодно, буде плутатись у своїх вигадках, але тим не менш там зрозуміли, що все серйозно, і зараз уже займаються пошуком, як вийти з цієї ситуації. Але останнім часом Захід уже не залякати, як не залякати і Україну. Всім стало зрозуміло, що дати можливість цьому режиму і далі лякати світ і вдавати, що вони якийсь полюс геополітичної влади, а насправді геополітичне непорозуміння, уже рашистському режиму не вдасться. Тому Кремль дуже швидко і підвищує ставки. У США чітко сказали, що ніяких розмов на російських умовах ніколи вже не буде. І чим далі йде час, тим більше в Кремлі розуміють, що все це не слова, що цю тему проїхали і їх ніхто вже слухати не буде. Тому грудень буде тестовим для кінця російського режиму. Якщо Захід позрізає ціни на поставках газу та нафти, якщо не буде ніяких страховок, ніяких танкерів для російської нафти, де не буде дотримуватися ця схема і одночасно буде знайдений відповідний рівень постачання газу у Європу, можна сказати, що до попередньої реальності Путіну уже ніколи не вдасться повернутися.
Далі поговоримо про те, як росіяни плили-плили і при березі втопилися. Газпром оприлюднив відео, яким вирішив зажахати країни Європейського Союзу, буцімто буде холодна зима, всі європейці замерзнуть без російського газу, поставки перекриємо. Але проілюстрували це відео фото з Красноярська. Таке місто в димці такій, засніжене. Зараз покажемо ці фото. Є одне величезне але. Сам Красноярськ в такому диму, бо там взимку палять дровами і вугіллям, тому що газу в цій області, в Красноярському краї, немає. Отака вона велика Росія. Мати газ, величезні газові родовища, сховища і все інше, пароходи, заводи, а не могти газифікувати свій ж край. Про це, до речі, Відмітив ці фото і відзначив їх Ігор Тишкевич, це аналітик з Білорусі, який зараз живе в Україні. Про те, як Росія жахає країни ЄС, як вони готуються до зими, поговоримо далі. Святослав Павлюк, виконавчий директор Асоціації «Енергоефективні міста України». Пане Святославе, мої вітання вам. Дуже цікаво зараз ситуація відбувається, адже сьогодні має бути технічна нарада міністрів енергетики країн Європейського Союзу. Вони мають говорити щодо лімітів цін на газ російський, тобто будуть певні обмеження. Є вже ідея обмежити ціну, причому обмежити дуже суттєво. Зараз скажу нашим глядачам. Йдеться про 50 євро за мегаватт-годину. Нехай вас це не тривожить, таке вимірювання в Європейському Союзі. Вимірювання, щоб попростіше сказати, не кубами, а власне енергією, якою виділяє газ. Скоро ми, до речі, теж на це прийдемо. Про що свідчать цифри? 50 євро хочуть встановити ліміт. Наприклад, торік на піку восени російський газ коштував 345 євро. Як вам така ідея сказати москалям, що будемо вас брати газ, але не дорожче, ніж стільки-то? А щось у нас зі звуком, пане Святославе, ми вас не чуємо. Щось не чуємо, треба зараз трошки переналаштувати. Давайте спробуємо переналаштувати зараз звук, аби довідатися все-таки про те, що власне відбувається, як Європейський Союз готується і, власне, що пан Святослав думає про цей ліміт ціни для росіян, тобто обмеження. Тим часом є два доволі різних повідомлення, які стосуються, власне, заробітків Росії. Про це теж обговоримо. Святослав Павлюк є вже з нами на зв'язку. Отож, пане Святославе, обмеження ціни 50 євро за мегаватт-годину. На піку торік коштувала ця мегаватт-година 345 євро. Що скажете про таку ідею?
Це продовження дискусії про встановлення максимальних цін на російську нафту, котре було прийнято десь цього тижня, властиво, на зустрічі G7. Про те, що на російські енергоносії буде встановлена максимальна ціна. Проблема полягає в тому, що обмежуючи постачання російських носіїв на світовий ринок, цивілізовані країни різко підняли вартість цих енергоносіїв, і фактично Росія заробляє на продажу меншої кількості нафти ще більше грошей, ніж вона заробляла це, коли продавала її більше. Тобто не спрацювали ці санкції в такий спосіб, як вони планувалися. Тому основна ідея цих санкцій – обмежити доходи Росії від продажу сировини. Тому, власне, західні країни запропонували запровадити максимальну ціну, яку вони будуть платити, так, щоб покривати потреби Росії, видобувати ці сировину і покривати якусь невелику маржу прибутковості, але не давати їм зловживати фактично цієї ситуації, не давати їм фінансувати війну. Тому ця ідея мені абсолютно подобається, хоча з іншої сторони ціна на газ вже смикнулася вниз, вона вже є мінус 37% від того рівня, який був десь принаймні місяць тому. І цей тренд смикнувся вгору минулого тижня, коли Росія зупинила Nord Stream зовсім, і цього тижня він далі пішов вниз. Тобто практично ринкова ситуація в Європейському Союзі зумовила падіння ціни до моменту, до того часу, коли Росія повідомила про зупинку Nord Stream. Тому зараз практично при заповненості більшості європейських газосховищ, великих причому газосховищ на понад 80%, щезає така радикальна нагальність купувати газ за високими цінами. І, відповідно, ті, хто не встиг це зробити, фактично вилітають з ринку. Тому Росія в якийсь спосіб себе теж покарала, а зараз, якщо буде внесено ще обмеження на продаж, на ціну російського газу, то це, в принципі, ставить Росію поза ринок Європейського Союзу. Вона його втрачає просто галопуючими темпами.
Я прочитав вчора дуже цікаву статтю від Reuters, де вони аналізують, власне, заповненість газових сховищ в Європейського Союзу. Є два цікавих моменти, я пропоную їх обговорити. Перший: ЄС випереджає свій план по заповненню блакитного палива в сховища. Якщо раніше вони прогнозували, що станом на листопад буде 80% від потреби, то вже зараз є 82%. І другий цікавий фактор, що, слава Богу, запровадили оцей механізм, коли є, так би мовити, загальний запас газу в Європейському Союзі, і кожна з країн мусить ділитися. Тобто, якщо є умовна Угорщина, яка заповнить там свої сховища на 100%, а є умовна Польща, яка не зможе там заповнити, то угорцям скажуть так: ви дружите з Росією, але це не означає, що ви не поділитеся, тобто вам доведеться ділитися. Як прокоментуєте це?
Ну, власне, цей режим внутрішньої солідарності, він важливий для проходження опалювального сезону, тому що в Європейському Союзі діє, ну, спільна мережа SOG, тобто мережа операторів систем, і вони, ну, практично газ, коли зайшов в ЄС, він вважається умовно європейським, тому що ви його можете, ну, загнати в європейську систему там умовно в Свіноуйщу в Польщі, а забрати його умовно в Італії. Тобто ця можливість перекидати газ поміж всіма країнами, вона технічно є. Не всюди можна перекидати дуже, ну, достатні об'єми. Наприклад, в Португалії газосховище заповнені на 100% ще, здається, там з початку серпня. Але там просто вони мають невеликі газосховища, котрих їм абсолютно вистачає. Те саме Іспанії стосується. Але Вони його приймають з LNG, з зрідженого газу, але не можуть його перекидати багато, тобто пропускна спроможність транспортних мереж досить обмежена, вони працюють в максимальному режимі. Тому вони там, грубо кажучи, експортують електроенергію, яку вони генерують з того ж таки газу. Там. Ця можливість перекидати газ з країни в країну внутрішніми мережами, вона є дуже важливим компонентом енергетичної безпеки Європейського Союзу, і фактично вона була створена, те, що стосувалося першого, другого енергетичного пакету, після тих перших криз, які влаштувала Росія в 2007, там, 2008-2009 роках.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.